Ніна Григорівна, я дуже радий вас бачити на нашій виставці. Ви скористалися пропозицією, да і прийшли до нас. Я прям радий, і я побачив, що ви побачили ще й своїх минулих студентів, які у вас навчалися.
Випускники.
Випускники, да, випускники.
Ілля, дякую, ви мені сказали, шановні друзі, при запрошенні мені було сказано, крім запрошення, щоб дрес-код був зелений, оце є така зелененька. От, а куди я прийшла, я просто попала в вау. Я вже, мабуть, сказати, жити тут не хочу, а хочу в такому будинку жити. Розказуйте тепер, що це таке?
Да, розкажу, Ніна Григорівна, ми тут зібрали декількох вже членів асоціації, які виробляють продукцію або вирощують, або виробляють, або будують з неї, з конопель.
Да. Так.
Ми представляємо компанію Hempire, і цей матеріал називається Hempire Mix. Це конопляний бетон, з якого будуються стіни будинків, перекриття, дахи, утеплюються і так далі. А є ще технологія конопляний утеплювач рулонний, їм теж можна додатково утеплювати. Він екологічний, в нього немає ніяких складових, які будуть нам заважати жити. Він повністю здоровий.
Я хочу такий матрас. А чим це пахне?
Це вапно, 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 да.
Пахне, я чую. Ага, ага.
Це вапно. Дивіться, отака от кулька. Ну, я думаю, Ліза вам показувала, да?
Показувала, да, і розказувала.
Да, вона легка, міцна, в принципі, для того, щоб як стіна, як огороджувальна конструкція, вона працює дуже добре. Енергоефективні, вологопоглинаючі, віддаваючі, балансуючі вологість, постійно у вас буде в приміщенні від 40 до 60%. Більше, не менше не буде плясати.
Вологість.
Да, це от якраз для здоров'я дуже потрібна вологість.
Прекрасно. Так, да.
От цей матеріал, він, в принципі, так і працює. Ми вже побудували дуже багато будинків, більше 150 по світу, більше 100 по Україні.
Пахне як? Я, мабуть, як наркоманка пахне, подобається, да.
Пахне? Подобається? Подобається? А мені казали дуже багато жінок, що їм не подобається такий запах.
А як мені подобається, подобається, подобається.
Подобається.
Я бачу, що це потрібно, це майбутнє,
Да.
то, що буде перемога і відбудовувати нашим студентам вам, а те, що люди повинні після оцього страху, після цього всього, і такі, як ми, зацікавлені, хто хоче в екологічному, кому це доступно. Я розумію, що це не кожен може собі дозволити, але при бажанні, якщо ти хочеш жити нормально, жити, пити чисту воду, Щоб в ній були жабки.
То треба бути причетним.
А жабки будуть в чистій воді і в екологічному.
Да.
Ти будеш дихати, ти будеш спати, ти буде навколо тебе і не думати, Боже, яку мені вологість поставити, освіжувати чи ще щось.
Да. Додаткову вентиляцію не потрібно.
Але цьому, Ілля, але да, цьому треба навчати людей. Якщо за кордоном Франція, Німеччина, всі за, які педанти, які розуміють, а ми чим хуже? Нічого, війна закінчиться.
Да, закінчиться скоро.
А ми українці, нація, яка себе теж любить. Ілля, дякую.
Вам дякую.
Дякую.
<laughs>